Добрий день, з вами Андрій Скорбатюк, це програма «Заробляємо більше». Тут ми розповідаємо, як технології, інновації та автоматизація допомагають забудовнику заробляти більше. Сьогоднішній випуск відноситься до категорії інструментів 1 та 2. Якщо бажаєте дізнатися, що це за інструменти, опис до даного випуску є посилання, перегляньте. Отже, ми говоримо, як інтерактивний фасад допомагає заробляти більше. Інтерактивний фасад, слід зауважити, створюється без залучення програмістів. Це означає, що ви буквально без знань в програмуванні створюєте ось такі інтерактивні фасади. Приклади клієнтів, які використовують такі інтерактивні фасади, ми також додамо до даного випуску. Таким чином, ви створили інтерактивний фасад і зекономили час, пришвидшили запуск проекту, оскільки розробка сайту – це в кращому випадку від 2 місяців. Створення інтерактивних фасадів – це ще довше, а головне дорожче. З інструментом G+ Visual, який надає можливість створювати такі інтерактивні фасади онлайн без залучення програмістів та підключати на сайт, ви отримуєте даний інструмент швидше та дешевше, оскільки він є частиною екосистеми G+. Тепер моделюємо шлях користувача. Коли ви підключили такий інтерактивний фасад на сайт, перша перевага для бізнесу, де тут гроші, в тому, що відділ продажу починає отримувати більш цільові звернення на тому ж об'єму трафіку. Тобто ми не збільшуємо кількість відвідувачів сайту, хоча це теж варто зробити. Ми підключаємо такий інтерактивний фасад на сайт і змінюємо Customer Journey Map, тобто рух користувача Lead to Sign Journey, як лід рухається до заявки. Наприклад, обираємо шостий поверх і бачимо, що на даному шостому поверсі користувач може інтерактивним способом, окрім того, що він це обрав на фасаді, також обрати на плані поверху. Наприклад, це буде ось ця кутова квартира номер 601. Обираємо дану 601 квартиру, і дана форма, яка тут розміщена, звісно, заповнюється користувачем, потенційним покупцем, і таким чином ми отримуємо заявку високої якості, заявку саме на обрану квартиру. Що ж, такий інструментарій також надає можливість здійснювати параметричний пошук, оскільки, наприклад, строка, яку ми бачимо в верхній частині даного екрану, надає можливість користувачу обрати фільтри. Зрозуміло, що такі фільтри трекаються і надають статистичні дані по використанню інтерактивного фасаду. І таким чином ви розумієте ще й структуру маркетингового попиту, структуру, чим цікавляться. Більш детально про це також можна в екосистемі переглянути. Такий пошуковик також не потрібно розробляти, він вже вмонтований як частина функціоналу G+ Visual і постачається разом з даним інструментарієм. Таким чином, ви буквально в лічені хвилини, лише завантаживши наявні маркетингові дані, оснащені інструментарієм, який, будучи підключеним до сайту, допомагає генерувати ліди і заробляти більше. Оскільки ми надали можливість отримувати зараз бізнесу більш цільові звернення на тому ж об'ємі трафіку, використовувати пошуковик, запустити це все швидко та без зволікань, також хочу ще продемонструвати третю частину, третю перевагу – це можливість обмінюватися з потенційним покупцем посиланнями і безпосередньо переглядати PDF кожної квартири. Для прикладу, користувачу сподобалась дана квартира. Він може завантажити PDF-документ для себе, звісно, з контактними даними будівельної компанії, з усіма тими вимогами до брендбуку, які встановлені у забудовника, і таким чином дані квартирні листи з відображенням на плані поверху, з відображенням на фасаді надають можливість покупцю зберігати такі дані, а забудовнику, звісно, збільшувати інформаційний вплив і таким чином заробляти більше. Тому дані аргументи є досить вагомими для того, щоб перевірити, чи використовуєте ви такі інтерактивні фасади, і якщо ні, почати їх використовувати. Дякую, що були сьогодні зі мною в програмі «Заробляємо більше». Зустрінемось наступного тижня в наступному випуску. До зустрічі!